В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 5 липня. Саме цього дня відкрито першу у світі туристичну агенцію. Вперше продемонстровано купальник бікіні та вийшов перший випуск телевізійних новин BBC. 1991 року в Україні було введено посаду президента. А 2 роки тому українські воїни визволили від російських наймитів міста Слов'янськ і Краматорськ на Донбасі. На фронтовому Донбасі наші воїни вичислили ворожого снайпера, який 29 червня застрелив українського патріота, знаменитого оперного співака Василя Сліпака. Нагадаю, що Василь жив у Франції і співав у Паризькій опері. Але з початком АТО рішуче повернувся в Україну, щоб захищати її на фронті. Його убивця ліквідований в ході спецоперації наших розвідників. І про інші резонансні факти і події в Україні та світі. У зоні АТО на Донбасі минулої доби російські найманці здійснили 63 обстріли наших позицій. ОБСЄ ухвалила резолюцію щодо Криму з осудом агресії Росії, яка анексувала український півострів. За прогнозом Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, наступного року вартість газу для населення зросте ще на 25%, а електроенергії – на 55%. Донецькому національному університету присвоєне ім'я поета-дисидента Василя Стуса. На Чернігівщині через поширення африканської чуми спалені 70 хворих на чуму свиней. Мусульмани почали святкувати Ураза Байрам – свято, що відзначається з нагоди закінчення посту в місяць Рамадан. А вчені Гарварда та Оксфорда повідомили, що приблизно через 6 мільярдів років нашу планету поглине сонце і життя на землі припиниться. Щоденник футбольної першості Європи Євро 2016. До її завершення лічені дні. З 31 команди, які розпочали боротьбу, залишилися 4 кращі – Португалія, Уельс, Німеччина та господиня Євро – Франція. Перші дві команди зіграють у півфіналі завтра. Німці і французи післязавтра, а новий чемпіон континенту стане відомий у неділю, 10 липня. А в Ісландії, попри її поразку у чвертьфіналі від господарів єврофранцузів, футболістів своєї збірної після прильоту додому зустрічали як національних героїв.
І наразі наша рубрика «Тиждень родини» з нагоди Дня родини і Православного дня закоханих, який буде в п'ятницю 8 липня. Наше опитування.
Кохання, почуття до людини, яку я кохаю, тримати її за руку, бути з нею поруч. Це є кохання, відчувати підтримку її.
Я також, як і мій хлопець, вважаю, що кохання – це є таке почуття, яке повинен, напевно, відчути кожна людина. Тому що без кохання, як він каже, не було би нас. Саме з кохання все і починається. Взагалі.
Ви вже разом?
Ми сходились, розходились, таке ще непонятне, <laughs> незрозуміле трохи. А так, знаємо один одного, ми разом навчаємось 3 роки. Так, і 3 роки вже почуття у нас.
Любов є, потрібно в нього вірити. Любов, любов. Постійні відношення з одним чоловіком. Цінності сім'я, діти, кохання.
Это, наверное, что-то свыше соединяет как-то судьбы. <laughs> Вот мы с папой Кирилла уже вместе 17 лет, поэтому я считаю, что это любовь одна и навсегда. Какое-то взаимопонимание, доверие друг к другу, какая-то опора друг к другу.
Завтра у селі Немирень Захружинського району відбудеться традиційний фольклорний фестиваль «Купальські роси» з нагоди свята Івана Купала. Феєричне купальське свято готують і в Житомирському гідропарку. І ще про нерядові події у нашому краї. Податківці викрили на Житомирщині підпільний конвертаційний центр з обігом понад 2 мільярди гривень. Громадськість Житомира обурена брутальною поведінкою водія маршрутки номер 33, який принизив матір загиблого в зоні АТО на Донбасі Артема Абрамовича, котра поверталася з могили сина. В Українському домі Житомира відзначать 109-ту річницю від дня народження нашого уславленого земляка, поета Олега Ольжича. А в Новограді-Волинському вшанували пам'ять відомого поета Юрка Гудзя, який передбачив Майдан у Києві задовго до його початку. На урочистому заході побували і наші кореспонденти.
Покладанням квітів до пам'ятника та читанням поезії розпочалися урочистості, присвячені 60-й річниці від дня народження Юрка Гудзя.
Легендою зумівши в 30 стати, відкинув з долі суєту і хлам. Призвав його плацдарми к військкомату на вічну службу світлим небесам.
Для жителів села Немильня таке святкування стало вже своєрідною традицією. Саме цього дня, ось уже понад 10 років, до них приїжджають відвідувачі з усіх куточків України, щоб вшанувати пам'ять відомого односельця.
Творчість Юрка Гудзя уже ввійшла в історію літератури. Він став феноменом не лише Житомирщини, а й усього світу. Шанувальники прози автора і дотепер шукають відповіді, у чому проявляється феноменальність і пророчість творів.
Він дуже шукав правди в цьому світі і багато чого передбачував. І феномен у тому, що він за 12 років до подій на Хрещатику їх відтворив у своїх творах. Роки йдуть, а хочеться його читати. Він якийсь наш, він описував про просту людину, він настільки глибоко відчував життя і все те, що зв'язано з цим словом жити, що от читаєш і насолоджуєшся кожним його словом.
Не забувають письменника і в рідній школі, а школярів охоче знайомлять з творчістю земляка.
Є програма «Література рідного краю». Ми на уроках і в позакласній роботі, особливо до дня народження, до дня смерті Юрка, в нас проводяться тижні, проводяться заходи.
Багато хто знає Юрка Гудзя лише як обдарованого письменника. Проте є в нього ще один талант – створювати картини.
Юрко був філософом у всьому: у кулінарії, у житті, у письменстві, у людяності і в живописі теж. Я хочу навчатися у Юрка і живопису теж, бо живопис є любов. Любов – це є істина, і саме цим і був для нас Гудзь.
А ще Юрка Гудзя односельці пам'ятають як добру і чуйну людину. Організатори вже готуються до проведення вечора пам'яті наступного року.
А нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка цього тижня ми продовжуємо цитатами з пісень на його вірші. Ось слова з пісні, які на музику поклали Назар Лебедєв і Дмитро Січинський. Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не збавляй собі сна, не дивися в той бік, моя пташко. Переконана, що ви, мабуть, не раз чули чи навіть співали цю прекрасну пісню, слова якої написані саме Іваном Франком. І ще трохи незвичайного. В Індонезії посадили на дієту найповнішого у світі хлопчика. Йому 10 років, а вага 192 кілограми. Відтепер його раціон складається включно з коричневого рису. За перші 3 дні рекордсмен скинув майже 5 кілограмів. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.